Як ти не знаркоманився?
Тому що я бачив наркоманію майже кожен день у себе на районі.
Угу.
Коли я підіймався на ліфті, наприклад, і біля дверей могли сидіти люди, отак от збоку просто поруч, і прям з шприцами. Не то, що там травку курили, а прям шприци. Шприци були повсюди, тому що це Новобілічі були. Курили траву всі, шприци були там різні. Я не знаю, що вони там, да, вживали, да, як воно називається. Потім курили цей клей ПВА постійно діти. І я все це бачив, і тому я для себе просто як же осознанно вже робив сам вибір, чи мені потрібно це.
Тобто ти сам тоді розумів, що це погано?
Так. Я бачив, як люди вмирають.
А ти пробував?
Ні, я бачив, як люди вмирають.
Угу.
Типу, ну, коли маленький був, я пам'ятаю, наприклад, людину, як вона виглядала, а потім я коли її зустрічаю через 2 роки, я бачу, що вона вже як, ну, помирає людина.
Угу.
Фізично помирає, прям, тому що знаркоманилась повністю. Я це бачив, і я не хотів так. Так, траву я пробував ще в школі в 11 класі, коли вечірки робили R&B. Там же ця тусовка, і вони ж реп R&B, треба курнути. Але мені просто не подобалось, типу, я не хотів. Це як моя позиція була.
Угу.
Не те, що я там секунд, чи я там не хочу, не можу, боюся. Ні, просто не по кайфу було.
А як ти справлявся з цими фразами? Ти що? Тобі що, слабо? Знову ж таки, ти що, сикун?
Слухай, мені здається, я тоді був більш впевнений в собі, ніж зараз.
Ти міг сказати ні.
Серйозно. Я міг нормально сказати ні всім, і мене дуже поважали, в мене була своя позиція завжди.
А зараз?
15 років, 16. Зараз просто... Тоді мені здавалося, що, типу, як в американських піснях, знаєш, що весь світ перед тобою, ти можеш все. Ну, от прям, да, це реп.
Це репер.
<laughs> Реп життя. Вулиці, вулиці. От, і тому...
Ну, чекай, я сподіваюся, ти погодився на інтерв'ю не тому, що ти не зміг сказати мені ні.
А чому? Ні, я погодився інтерв'ю, тому що, да.
Окей. На всякий випадок, я просто уточнюю, на всякий випадок.
Ага. Ні. Ні, насправді зараз можу сказати ні, дуже чітко. Пріоритети обираю.
Угу.
От, рекомендую книжку «Есенціаліст» почитати, дуже класна річ. От, дуже класно розставила пріоритети, тому що народився Марк, і всі от паралельні всі проекти, які в мене були, я просто фізично вже не зміг їми займатися.
Угу.
І я просто як почав отак от все відрізати, відкидати все зайве, тому що я з дитиною постійно, і все.
Угу.
І в мене є там основні якісь направлення, якими я займаюся, все інше. Типу, якщо я можу не робити, то я не буду робити.
Куди ти витратив перші великі зароблені гроші? І скільки це було? Тобто 15 років ти займаєшся вечірками, це вже приносить непогані гроші. Потім тебе трошки присаджують домашні, і ти починаєш працювати менеджером з продажу.
Так.
Хоча мені здається, що з твоєю жилкою ти і там непогано заробляв. Чи я помиляюсь?
Ні, я потім переходив, потім я хотів зробити свій бізнес, в мене не виходило, потім я знов повертався працювати в якусь компанію.
Угу.
От, я хотів бути дуже сильно займатися акціями, цінними паперами. Я дивився кіно про Уолл-стріт, і мені здавалося, що зараз все, фінансові ринки, якраз перший капітал зароблю, а потім буду свій бізнес робити.
Так.
Я шукав компанію, де мене можуть навчити. От, дуже сильно цим горів. Ще з універу мені це подобалось. І попадав в різні форекс-компанії, різні піраміди, а потім все ж таки знайшов топову компанію, яка це прям справжній пропрайт трейдинг, де справжні трейдери, справжня американська біржа. Ми онлайн торгували. Це єдина компанія в Україні така була тоді. От, і ми там більше року, я там працював, 3 місяці.
Це вже 25 плюс років було?
Це десь було 23-24, отак було.
Ух ти.
Да.
А оцей перший великий капітал в 15 років, на що ти витрачав?
А там не було капіталу. Ми витрачали прямо на гульках, на вечірках все витрачали.
Ну, тобто чисто потусуватися.
Чисто по фану тусувались, да. Заробили там же ж, ми ж як репери, ну там же ж в американських, подивись, там в кліпах, вони що, там столи, там друзі, все, ми там просто витрачали на життя.
Угу. А коли ти почав розуміти оцю цінність грошей? Ну, тобто, у тебе там більш-менш забезпечене дитинство, так? Ну, батько займається бізнесом, так.
Ну, нормально, да.
Тобто стандартне дитинство, навіть не бідне і не супербагате.
Просто от про це ніхто не говорить.
Угу.
Говорять, коли, знаєш, там було бідне дитинство, а потім в тебе є амбіції, ти чогось досягаєш.
Так.
Вроді все понятно? Понятно. А мені, от людині, яка не з бідного дитинства, як мені в собі знайти амбіції, прагнення, да, для того, щоб щось зробити?
Так.
Це теж складно, тому що мої однокласники, ну, грубо кажучи, в школі, в якій я вчився, там, які більш-менш непогано, там, їх батьки стоять на ногах, вони, як особистість, мало хто з них щось своє зробив.
Так.
Вони всі працюють у батьків.
Угу. Ну, тобто батьки їх тянуть.
Їх всі батьки десь влаштували на якихось роботах. У них немає бажання. Я з ним в університеті з такими стикався. У мене були такі друзі, знайомі там з якихось, наприклад, заможних сімей. В них немає амбіцій, немає якихось бажань, немає цілей, нічого нема. У них власне життя, вони купують нові машини будь-які, в них є квартири, вони подорожують.
Угу.
Але недавно, я тобі скажу, коротше, в мене є прям такий друг з університету, я не буду казати, хто, да.
Він зрозуміє.
Блін, от іменно, да. Коротше, він такий дуже...
Угу.
У нас хороші стосунки нормальні, але якось, ну, в нього в житті все є. Ну, навіть не то, що все, а овер, все, що тільки завгодно є.
Угу.
І він якось до мене підійшов і каже, я тобі заздрю, якщо чесно. Прямо мені так сказав. Випив просто і сказав. Заздрю, тому що, типу, ти живеш своє життя. Ти, типу, живеш життя таке, як ти хочеш. Ти сам обираєш, чим тобі займатися, куди тобі поїхати, що тобі робити, яким проектом займатися. А я так не можу.
Він працює на батьків.
Так, з батьками там чи на батьків, так.
І боїться їх підставити або підвести.
Та не може, нема варіантів, тому що якщо він сам буде робити, він, ну, якби, ну, він буде боятись, напевно, що не буде підтримки від батьків, якщо щось піде не так і так далі, і він може втратити все своє оце якісне життя.
Тобто, по факту, в 25 років ти правильно зробив, що сепарувався?
І я дуже шкодую, що я не зробив цього раніше. І я дуже шкодую, що я був дуже замкненою людиною. І я вважав, що всі люди успішні – це люди, які там депутати якісь, там зі зв'язками, що так просто не стають підприємцями. І тільки коли я просто випадково в Ютубі побачив ролик, типу, мені сподобався один ролик в Ютубі, де один бізнес-тренер каже, типу, скільки разів ви пробували бізнес? Там всі кажуть, там стільки-то, 10, 20, 5 разів. Типу, це не виходило, нічого страшного. Треба було затестити зразу, запустити 5 бізнесів. Який бізнес піде, такий бізнес і масштабувати, всі інші відкинути. Я такий, о, це що, виходить, що це не я тупий дебіл. Оказується, можна просто було тестувати ще різні типу, моделі. Можна було зразу 5 типу, бізнесів тестувати. Оце я лох, блін, а як це робиться? І я пам'ятаю, що коли я сидів, вже був менеджером з продажів овочів, фруктів, в мене дуже хорошо вийшло.
Угу.
Прям, і от, знаєш, коли в тебе от в якийсь момент, наприклад, якщо у людини нічого нема, нема роботи, він не знає, чим йому зайнятися, в нього немає планів, цілей, нічого, вони просто не можуть себе знайти. Я завжди раджу просто піти на будь-яку роботу.
Угу.
А коли я вже був повністю, енергія була на нулі, коли впевненість в собі була на нулі, я змирився зі своїм життям, я сказав: стоп, я більше ніколи не буду займатися, пробувати бізнес, нічого, я просто хочу спокійне, нормальне життя. Я пішов працювати менеджером з продажів овочів, фруктів. Мене взяли тільки тому, що я пройшов через склад, ну, тому що трошки на складі працював, погодився. Я прийшов, пам'ятаю, і мені дали клієнтів на 100 тисяч гривень в місяць. Типу, щоб я просто почав якось з ними торгувати. Я підійшов до менеджера, кажу: слухайте, я хочу більше заробляти, мені треба більше зарплати, що мені треба робити? Вони кажуть, ну, щоб більше заробляти, треба, типу, 4-5 мільйонів гривень, на 4-5 мільйонів гривень продавати в місяць.
Угу.
Тоді був курс 8. От.
Угу.
І я через 3 місяці зробив 6. Зі 100 тисяч гривень. І просто прикол в чому, що клієнти всі були вже поділені, не було нових клієнтів. Типу, я взяв нових клієнтів на 6 мільйонів, яких ніколи ніхто не брав, вони були в Одесі.
Тобто ти взяв нових клієнтів?
І ніхто з Одеси не працював, це овочі, фрукти оптом. Всі працювали Фозі, Метро, там, Сільпо, Біла, коротше, і так далі. А я прийшов, а там є такий Таврія В.
Так.
Таврія В. І там був такий магазин, по-моєму, якось «Космос», він якраз в Києві відкрився. А я просто так спілкувався нормально, по-чесному робив бізнес, і мене порекомендували як людину в Одесу. Коротше, в Одесі, я пам'ятаю, як я продавав на 100 тисяч гривень в місяць, а потім цей чувак дзвонить з Одеси і каже: слухай, мені сказали, що ти нормальний пацан, а я вже такий тремчу, в мене руки пітніють, знаєш, я так боявся продавати, я якраз там навчився продавати, ці дзвінки робити, я уходив від офісу на 100 метрів, щоб мене ніхто не чув, там щось питався продати. І він такий: ну давай спробуємо, загрузи мені машинку Томату на завтра. А машинка томату – це 250 тисяч гривень, одне замовлення. А я на 100 тисяч робив в місяць, коротше. А тут одна машина.
Офігеть.
Ну, спробуємо. Я такий, о, і все, як понеслось, потім 6 мільйонів. І мене перевели в імпорт менеджера. Я вже закупками став займатися. Але не домовився з власником компанії. Він там просто свою дитину поставив керувати компанією, а я єдина людина, яка в компанії не знаходила спільну мову, і тому мені <laughs> прийшлося піти.
А. Тобі давно говорили, що ти молодець?
Мені говорили, що я молодець після проєкту стільки разів. І ти знаєш, я настільки це все пропускав крізь себе. Зараз намагаюся трошки в собі тримати, але потім знов пропускаю. Це в мене така проблема дуже давно.
Що саме пропускаєш?
Через себе пропускаю те, що я там молодець, чи коли люди говорять щось приємне мені. От особливо підписники після проєкту, дуже багато було повідомлень. І я взагалі їх всі не сприймав, навіть там, ну,
Зараз ти мою фразу як сприйняв?
що я молодець? Дякую, мені приємно. Сприймаю, хорошо.
Ти брешеш, що тобі приємно, тобі все одно.
<laughs> Ні, мені не все одно, мені приємно, але я, що я не молодець.
Може, ти знаєш, що ти знаєш, ти не молодець.
Так. Все правильно ти говориш. Я тобі хочу сказати, я от дуже така річ, мені...
Ти бачиш?
Я тобі зараз скажу одну річ, просто щоб це дуже мені допомогло тоді, може комусь теж допоможе. Просто коли я був на нулі в енергії, прийшов на ту роботу і почав чогось там досягати, в мене з'явилася знову енергія дуже сильна. Типу, з маленьких речей я почав, якимось просто менеджером з продажів овочів, фруктів. Але всередині я став таким крутим. Я знову якби ніби ожив. Я такий, бляха, я репер. Я репер цього життя. Я зараз тут таке накручу. І все, мене як понеслось. І просто на цій енергії я просто відчув, що я знов впевнений в собі, я щось можу, в мене класно виходить, я вмію продавати. Пішли всі нахер. Я відкриваю логістичну компанію. А тому що що? А тому що просто всім потрібні перевозки, просто хочу, я не буду нічого видумувати, я не буду придумувати велосипед, щось там нове, якусь, знаєш, соціальну мережу нову Фейсбук.
Тому що я хочу.
Ні, я хочу просто перевозки грузів. Ну,
Але, добре, ти досі не реагуєш на слова інших людей, на слова і похвалу. А ти сам себе хвалиш?
да, інколи хвалю.
Інколи?
Я зараз почав купувати собі кросівки кожен раз, коли щось роблю круте.
Скільки в тебе кросівок?
Ну, там 8 пар. Ну, різних я купую. Я от просто там не обов'язково якісь там дорогі навіть там, просто звичайні Nike, New Balance можу піти купити і якби даю собі таку, знаєш, сигнал такий, що я красавчик. От в мене це з'явилося на кросівках, але не так давно. Це от робота з психотерапевтом.
Скільки? А ти працюєш з психотерапевтом?
Так, працюю.
Давно?
Ну, періодами ми Почали працювати після проєкту десь через рік. О, да, я почав працювати з психотерапевтом, потім десь через півроку перестав, тому що психотерапія, це ж вона не повинна бути прям нон-стопом постійно все життя. Ти приходиш, вирішуєш свою якусь проблему, і потім зупиняється робота.
Угу.
А зараз ми почали теж працювати, от вже півроку як працюємо, теж був там запит, ми його вирішили, цей запит, і зараз я з нею розмовляю просто так.
Зараз у тебе кілька бізнесів чи один?
Так, один основний, один бізнес.
Основний бізнес.
Так.
Зараз твій місячний дохід складає 3-5, 5-10 чи 10 плюс.
Я би зараз вже, <laughs> обертаючись назад на свій весь досвід, вже не хотів би говорити, скільки мій дохід.
А що було поганого в досвіді?
Ну, вже не хочу, вже я...
По факту є там відкриті, грубо кажучи, реєстри податкові, де можна все і дізнатися.
Так. Так.
Що в цьому поганого?
Ну, я маю на увазі, що я, типу, про це не говорю так відкрито, скільки я зараз заробляю.
Угу.
Я відповім так на твоє питання. Я дуже добре пам'ятаю той період, коли мені не вистачало коштів в супермаркеті.
Ну, це дуже розмазана відповідь.
Давай я тобі так, ні, я тобі конкретно скажу відповідь яка. Я коли відкрив бізнес свій автомобільний, я пам'ятаю, як я заробляв, там, вийшов на $800 в місяць.
Угу.
І мені цих коштів тупо впритик, але вистачало для життя. Я міг вижити, в принципі, але їх було якби мало. І я пам'ятаю, як я пішов потім на курси по бізнесу, і там познайомився з людиною, яка була трошки молодша за мене на 3 роки, але він заробляв 10 тисяч доларів в місяць.
Угу.
Я йому кажу: Саня, це такі кошти, боже, 10 тисяч, ти ж зможеш вообще там все купити, все купити. Я настільки був шокований, що от є людина, от цей приклад, і я з ним спілкуюсь, і він заробляє стільки коштів. Ну, для мене це був такий шок, це була перша людина вообще в моєму житті, яка, типу, сама себе таким створила, без там друзів, знайомих, а сама побудувала такий бізнес просто з нуля.
Угу.
І я думаю, а що ти, як тобі вообще вистачає? Що ти тратиш? А він такий каже: Льоша, якщо чесно, не вистачає. Я думаю, як так йому не вистачає?
Вистачає.
10 тисяч, ти серйозно?
Ну, давай так, тобі зараз 10 тисяч вистачає?
Я тобі так скажу, що мені зараз для життя нормально, комфортно, мені вистачає. Є амбіції, є цілі, і я витрачаю зараз 50% прибутку свого, я реінвестую в свою ж компанію.
Прибутку чи заробітку?
Прибутку. Да. Це прям прописано в моїй бізнес-моделі. Це є, ми половину реінвестуємо, ми просто працюємо з інвесторами, і я хочу, щоб активу було набагато більше, ніж тільки там інвестиційних коштів, в общем, щоб так нескладними словами.
Дивись, я зараз простіше. Ми зараз знімаємо у тебе в будинку, який ти орендуєш. Він знаходиться в досить престижному районі.
І, ну, давай, ми не будемо говорити де, так? Але, ну, це престижний район, і це хороше закрите котеджне містечко. Плюс я дивлюся на твій годинник, на твоє взуття.
Мій годинник – це, до речі, подарунок мого партнера, коли ми перші гроші в бізнесі заробили.
Окей, добре, не виправдовуйся, але я роблю...
Футболка моя коштує 3000 гривень.
Ну, це вже немало, насправді.
А, да?
Так. Ти ж не в території низьких цін купив її, правда, за 200 гривень.
Ну, це найкраща моя футболка.
Але... Ага.
<laughs>
Тобто я роблю висновок, що все одно і ти бізнесом займаєшся, досить серйозним бізнесом, де крутяться немаленькі гроші, тому що я зайшов на сайт і подивився, скільки людина може заробляти, якщо буде інвестувати, а це в середньому 20-30 тисяч гривень.
Так.
Відповідно, я розумію, що заробіток в середньому від 10 тисяч доларів. І я не бачу в цьому нічого поганого.
Ні, ну заробіток насправді весь йде в капіталізації. Я все реінвестую.
Ну, ти собі залишаєш там 5 тисяч.
Я просто я залишаю собі на комфортне життя, щоб на все вистачало, а все інше реінвестую просто в компанію. Все. Тому якщо нам потрібно, наприклад, якусь там закупку, ну, покупку зробити, то понятно, що можна якось вивести кошти. Але я тобі так скажу, коли ти заробляєш там, типу, там 2-3, і ти заробляєш, наприклад, там 8-10, грубо кажучи, твоє життя, воно однакове. Ти одягаєшся в однакові речі, ти ходиш в ті ж самі заклади, ти відпочиваєш, ну, якщо ми кажемо про відпочинок, то ми відпочиваємо в тих самих же місцях.
Угу.
Грубо кажучи, коли там від 2 до 10 тисяч ти не сильно бачиш різницю в комфорті життя. Просто є люди, наприклад, які більше відкладають, є, які більше реінвестують. У мене багато дуже клієнтів, партнерів, які приїжджають на звичайних машинах, вони звичайно одягаються, але при цьому вони дуже якби успішні в бізнесі. Тому що,
До речі, в тебе не дуже дорога машина, відверто.
до речі, да.
Беушна.
У мене бушна, стара 17-го року Audi, вообще, яка там 20 тисяч коштує.
Слава плюс.